Літо – період масової появи на дорозі двоколісного транспорту. Та, на жаль, інколи неуважність та недотримання правил дорожнього руху можуть стати фатальними.
11 червня 2016 року приблизно о 12 годині по сухому покриттю проїжджої частини вулиці Каширська в Тернівському районі міста Кривого Рогу рухався автомобіль «Mercedes Vito» під керуванням 36-річного водія-власника, який в районі зупинки громадського транспорту ДОВ-3 допустив наїзд на велосипедиста 1933 року народження.
Якщо події розвивались так, як про це повідомляють свідки, то очевидним є порушення пункту 10.1 з боку водія велосипеда, адже він здійснив різкий відворот вліво, не переконавшись в безпечності маневру, а також тому, що він не створить перешкод іншим учасникам дорожнього руху. Але й при оцінці дій водія автомобіля необхідно пам'ятати, що відповідно до пункту 13.1 правил дорожнього руху водій зобов'язаний рухатись із безпечним інтервалом та дистанцією відповідності до дорожньої обстановки, транспортного засобу, швидкості руху. А відповідно до пункту 12.3 правил дорожнього руху, при виявленні перешкоди водій зобов'язаний негайно здійснити заходів до зменшення швидкості руху аж до зупинення транспортного засобу або до безпечного об'їзду перешкоди.